Сьогодні почув таку історію. В поїзді зустрічаються ребе і лікар, равін. І от вони врач, лікар, врач. І вони їдуть вдвох в купе. А цей лікар, він єврей, але дуже далекий від Тори. І такий знав, що це равін, каже, зараз я тобі покажу, як можна без Тори показати, який я взагалі. Це по поводу правди. Але там було по-іншому сказано, а Господь мені показав, як це звучало. Так от, лікар сидить і равіну каже, от диви, каже, я лікар. І коли, каже, до мене приходить людина на прийом, я платний лікар. Але коли я бачу, що в людини нема коштів, я її обслуговую безплатно. А равін сидить, дивиться на нього, каже, і я так роблю. Ну, лікар подивився, каже, зараз я тобі добавлю. Каже, от коли людина приходить до мене, я її обслідував, і їй треба виписати якісь дорогі ліки, а я бачу, що в неї грошей нема, то я, каже, на рецепті роблю помилку для аптекаря і пишу, що я заплачу. Ребе сидить, каже, і я так роблю. Лікар взагалі думає, ну ти що, людей лікуєш, чи що, як це взагалі? Каже, знаєте, Ребе, от коли я бачу, що ліки не допомагають, а треба хірургічне втручання, то я тоді людині роблю операцію. І якщо я бачу, що в людини нема коштів, я сам покриваю розходи на цю операцію. Ребе сидить, каже, і я так роблю. Він каже, вибачте, каже, Ребе, ви що, лікар? Ну, ви робите операції, ви людей приймаєте. Він каже, ні. Я коли про себе, каже, розповідаю, я постійно себе вихваляю. Я постійно себе вихваляю, коли про себе розповідаю. Тому можна бути не хірургом, знаєте, можна бути не лікарем, але дуже чутко слухати, про що йде мова. Бо коли навіть лікар, коли навіть контрольор в трамваї, коли навіть мастер вас щось вам каже, то він каже про вас, друзі. Але це треба почути. Як я по життю взагалі йду?
Як я взагалі спілкуюся з людьми? Як я взагалі до себе відношусь? Возлюби ближнього, як самого себе. А, так це ж треба ж зразу ж себе полюбити. І іноді так залюблюєш, що вже ближніх і не бачать. Але ж там не про те мова була, друзі. Там мова була, як ти по закону хочеш, щоб з тобою поступали, так і ти поступай по закону з іншими людьми. Оце любов до ближнього.